Як вам така ось маленька машинка для стрижки з регулювальною насадкою? От, виглядає досить цікаво. Тут їх дві: одна маленька, друга побільша в комплекті. А тут 35 мм ширина зрізу. Це такий ось маленький навіть тример для стрижки бороди. Нашого купувати дороге? 599 — це абсолютно адекватні гроші за такий пристрій. Там відробить років 3, да й потім на щось нове можна поміняти. Значить, тут у нас і вже Type-C, якщо не помиляюсь, так? Універсальний вхід, і індикатор є, і ось, будь ласка, такий пристрій. Мені здається, це дуже буде зручно якраз для бороди. Просто зняти, в кого велика довжина бороди, і там, якщо це тример, там 1, 2, 3 змінні насадки, чи там, ну хай навіть до 7, а вам треба 12, можливо. То ось тут 20 режимів ви можете налаштувати і собі знімати будь-яку довжину, яку ви хочете. Сам тример маленький, не важкий, вам буде зручно ним користуватися. Для таких завдань я би рекомендував. Для стрижки можна, чому б ні, це все-таки також тут достатньо широкий вже зуб, тобто для стрижки підходить такий інструмент. 599 гривень абсолютно адекватно, пишіть дірект, пишіть нам, замовляйте через сайт, ми відправимо вам.